Після смерті чоловіка у 1900 році Шарлотта вирішила загортати мило у папір з квітковим орнаментом. Таке мило користувалося надзвичайною популярністю в українських селах, адже українки використовували обгортки від мила з малюнками для відтворення у своїх вишивках. Дізнавшись про це, Шарлотта вирішила друкувати малюнки на папері в клітинку, тобто фактично робити схеми вишивки, що значно збільшило обсяги продажів мила та сприяло ще більшій популяризації вишивки хрестиком. Художники брокару замальовували клітинки схем саме хрестиками, тому хрестик почав переважати і з часом став основною технікою, майже витіснивши усі інші. А вишивка за такими зразками отримала назву мильна або брокарівська. Хочете дізнатися більше про маловідому історію української культури? Тоді підписуйтеся на сторінку фонду Миколи Бабака, щоб не пропустити найцікавіше. До зустрічі!